Всім привіт, на каналі zhemych. Вчора вийшли нові герої, які появляться в FC 25. Я не знаю, що старими. Я так поняв, вони додавлять нові до старих. Тобто у нас ще більше карточок, і нам все одно нічого не буде падати. По класіки. Так, що ми бачимо тут? Хамшик. Опять-таки, ці всі картки на початку гри будуть хороші, але буквально там через якийсь місяць ми вже будемо трошки розуміти. А то і далі на початку гри, що це таке собі. Хамшик, хамшик, хамшик. Непогана картка, але без дефа, але для ЦАПа, що треба швидкість, удар і пас, та ще й дрібло є. Тому я буду. Все залежить від модельки, а так то ба непогано. Азарт, я думаю, це буде Азарт, це буде мета. Ну, це типа футре, R1 якийсь йому накинуть 100%, і може там якийсь файніс, але вряд ли. R1 100% буде. З швидкістю, з дріблінгом і посередніми пасами і ударами. Ну, це у всіх такі статки будуть. У всіх є швидкість, дрібло, а ну, удара не буде. Це мета, це 100%. Ховард, вратарі, кожні всі вони різні, тому нема про що говорити. Майкон, легенда італійського футбола, італійської серії А, точніше. Це правий півзахисник такий безбалансований, з швидкістю, ударом, пасом, який дріблінг є, і навіть і хороший деф, і фізуха. Тобто, якщо він не буде тяжким, а він буде тяжким, то буде під час або як буде Райс. Райс, якщо не помиляюсь, вчора Футіс він вийшов, позавчора. Якщо він не буде тяжким, буде крутий. Сасіч, Сасік, не знаю, як воно правильно читається, за форвард. По статкам все круто, але моделька ба маленька, така буде. На R1 буде літати, як віник. Стан, це оця мета, це а-ля Ван Дейк. Тут нема про що говорити, тут мета стати, швидкість 81 на старті гри, да, у захисника із дефом і фізухи 86. Це крута картка, у вас 100%. Далі, за Роберта, це лівий півзахисник, це вже вам не Азар. Тут швидкості такої немає. Є, але є хороший пас і є дріблінг непоганий. Тобто це така полумета буде. На перший місяць буде хорошо, а далі трошки буде вже не очень. Опять-таки все залежить від модельок. Далі дивимося другу команду, це Карагер, легенда Ліверпуля. Це таке як Стан, тільки без швидкості, але 77 швидкості буде хватати. Смотря які будуть скрипти. Я думаю, це теж була така мета, хороша, хороша карточка, і зловить би на старті гри було б дуже хорошо. Центральний захисник жіночка, тут ви бачите, статки нарисовані. Просто промовчу. Гуті. Центральний півзахисник без дефа, без такого топового паса, як то кажуть. Все 80 плюс, плюс-мінус непогано, але з ударом. Я думаю, у нього буде позиція ще ЦАП, більше всього, бо тому що у нього є який-некий удар, який-некий пас. Його можна буде ставити на ЦАПа. На ЦП ним грати з таким дефом, це, звісно, смерть.
Я не думаю, що він буде крутий. От я не думаю, побачимо, як воно буде. Матюїді це типа Макалале, ікона. Тут нема про що говорити, хороша картка, центральний опорний, плюс швидкість є, деф є, все, що треба. Є пас. Центральний опорний, це все, що йому треба. І фізуха. Ну, я думаю, це за карточка, яка буде нам всі падати. Це араб якийсь, ЦАП, в нього є пас, в нього немає такої швидкості, немає такого удара. Та й дріблінга такого немає, у нього є хорошенький пас. Ну, таке, опять-таки. Це треба поживемо, побачимо. Ну, я думаю, що це буде повна фігня. Далі Вільямс, центральний опорний, ой, центральний півзахисник з хорошим пасом. Тому це типа, хто грав Девід Бекхема в началі гри іконою, це буде плюс-мінус те саме, тільки це жіночка. Фіг я знає. Таке, не шило, не мило. А от її основна. Ну, про основні, типа, про ті, що вийдуть в листопаді, в кінці листопада, ці герої. Нема про що говорити, бо тому що зараз вони прикольні, а в листопаді вони можуть бути вже повною фігньою. Побачимо, як вони зроблять. Цікаво, що тут робить Яя Туре, тому що Яя Туре це старий, він вже був. Для чого вони його ще раз намалювали? Чи може вони уберуть старих, старих героїв і добавлять оцих? Я більше надію, що ці герої будуть такими самими крутими, як FIFA 23, бо тому FC 24 вони їх просто заруїнили, і навіть ті, які вийшли в листопаді, вони стали повним мусором неграбельним. Там було 2-3 картки компаній, там Туре, там і Жиноля, все інше просто шлак. Надіюся, в цьому році буде все по-іншому. І вони трошки задумаються. Ну, це не точно. Все, на цьому якось так. Всім дякую, всім пока. Пишіть коменти, що ви думаєте по поводу цих героїв.